Ну а щодо європейських лідерів, то вони виступили на зустрічі з Трампом та Зеленським, і головні заяви лунали наступні. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що всі хочуть бачити припинення вогню, підкресливши, що наступна зустріч неможлива вже без досягнення перемир'я. Прем'єрка Італії Джорджія Мелоні наголосила, що передумовою будь-якого миру є гарантії безпеки. Вона згадала про модель захисту на зразок статті п'ять НАТО і подякувала Дональду Трампу за зміни в позиції Росії. Подібну думку, до речі, висловив і прем'єр Британії Кір Стармер, зазначивши, що мова йде не лише про безпеку нашої держави, не лише про безпеку України, але і про безпеку всієї Європи. А президент Франції Еммануель Макрон підтримав ідею перемир'я і закликав обговорити завершення війни у чотиристоронньому форматі за участі України, Росії та Сполучених Штатів Америки, ну і, звісно, наших європейських союзників. Щодо європейських союзників, то, знаєте, мені здається, після сьогоднішньої ночі у Трампа буде багато таких думок щодо безпеки, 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 бо багато лунало якраз таки тез щодо нашої безпеки. Окрім того, якщо говорити за початок відкритої частини, то була, було спільне фото із європейськими лідерами та із президентами Америки та із президентом, включно нашої держави, Володимиром Зеленським. Трамп з європейськими лідерами, генсеком НАТО та Зеленським переходить до закритого, до речі, формату зустрічі. Що сказав президент Сполучених Штатів Америки, що я давно знаю Путіна і завжди мав із ним чудові стосунки. Думаю, він теж хоче знайти відповідь, зазначив президент Сполучених Штатів Америки. Прем'єрка Італії Мелоні почала говорити щодо обговорення з пропозиції, схожої на модель п'ятої статті НАТО. За Макрона я вам вже розповіла. Ну, а щодо того, що ще зазначив Мерц, то, звісно, звісно, розуміємо, що перемир'я стоїть на порядку денному. Я думаю, ви побачите, що Путін також хотів би щось зробити, відповів президент Сполучених Штатів Америки загалом на ті заяви, які лунають зараз з міжнародної арени. Щодо останніх новин, до речі, які з'являються ще у медіапросторі, так те, що Трамп анонсував розмову з Путіним після завершення сьогоднішнього саміту. Думаю, Путін погодиться з тим, що Україна має мати безпекові гарантії, сказав Трамп, і він додав, що організує зустріч з Путіним і Зеленським і, можливо, до неї приєднається. Я думаю, що сьогодні ми дійдемо домовленості, зазначив президент США. Ну і також за результатами зустрічі буде резолюція, яка, можливо, включатиме і гарантії безпеки. Зеленський і Трамп обговорювали звільнення полонених і викрадених Росією українських дітей. Трамп же анонсував, що тисяча військовополонених може бути незабаром звільнена.
Макрон зазначив, що ми всі підтримуємо ідею припинення вогню до тристоронньої зустрічі. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що ми вийшли із глухого кута. Включно чутливі питання по типу обмінів територій будуть обговорені на рівні лідерів за посередництва Трампа, зазначив лідер України. От, ем, назвав Трамп успішними переговори з Зеленським перед зустрічю з європейськими лідерами, і Україна має мати безпекові гарантії, і це вже все прекрасно. Якщо така інформація з'являється, ми з'ясуємо, як це зробити. Європа візьме на себе багато чого. Нам потрібно буде обговорити можливий обмін територій, враховуючи, де зараз ел бе зе. Було зазначено. Ну а я, дорогі глядачі, буду слідкувати, обов'язково вам про це все повідомляти, тому що розуміємо, наскільки важливо розбиратися, що відбувається на міжнародній арені, тому що це стосується того сьогодення, яке відбувається у нас з вами станом на зараз. Зеленський сказав, наостанок вам скажу, що ми щойно мали гарну розмову з Трампом, можливо, найкращу за весь час. Просто тримаємо усі кулачки, пальчики, все, що тільки можна за лідера нашої держави і загалом за українську делегацію. Зеленський зазначив, що найкраща ж, можливо, розмова попереду. Ще теза президента, що я показав Трампу декілька нюансів на карті. Дякую йому за цю карту. І чутливі питання по типу обмінів території будуть обговорені на рівні лідерів за посередництва Трампа. Розуміємо, що інформація буде оновлюватися, тому що зараз вже відбувається безпосередньо конференція президента Сполучених Штатів Америки, президента України і європейських лідерів. Ну а я, глядачі, вам вдячна, те, що ви дивились нас PTV UA. Нагадую, не забудьте підписатися, лишити вподобайку і залишити свій коментар. Як ви думаєте, чи буде підписана бодай якась угода і чи буде вона позитивною для нашої держави? Трамп дописував перед зустрічю багато постів у своїх соціальних мережах, включно у соціальній мережі Truth Social. Напередодні зустрічі він заявив, що президент України може майже миттєво зупинити війну, якщо Київ відмовиться від вступу до Північно-Атлантичного альянсу і фактично визнає окупований Крим російським. Через деякий час після свого твіту про майбутню зустріч Трамп ясно дав зрозуміти, що у нього є своє бачення російсько-української війни. У новому повідомленні він нагадав, що врегулював шість воєн за шість місяців, зокрема і ту, яка могла призвести до ядерної катастрофи. Глава Білого дому традиційно розкритикував ЗМІ, зокрема Wall Street Journal, які не мають ані найменшого уявлення і вказують йому, що він зробив не так у питанні Росії і України. Я тут тільки для того, щоб зупинити її, а не продовжувати її. Це ніколи не сталося би, якби я був президентом. Я точно знаю, що роблю, і мені не потрібні поради людей, які роками працювали над всіма цими конфліктами і ніколи не змогли нічого зробити, щоб їх зупинити. Вони дурні люди, без здорового глузду, інтелекту чи розуміння. І вони тільки ускладнюють вирішення поточної катастрофи між Росією і Україною, незважаючи на всіх моїх легковажних і дуже заздрісних критиків. Я це зроблю. Я завжди це роблю. Писав напередодні Трамп. Ніколи раніше тут не збиралися стільки європейських лідерів одночасно. Велика честь для Америки. Подивимося, якими будуть результати. З останнього, що зі свого боку Дональд Трамп написав у соціальній мережі Truth Social. Нагадаємо те, що Кіт Келлог напередодні зустрічі Трампа із Зеленським Переговорив із лідером України, із генсеком НАТО Марком Рютте, Меттью Вітакером, послом США при НАТО. А також, що відомо, Зеленський пізніше подякував за зустріч Келлогу, дописуючи, що коли йдеться про мир для когось одного в Європі, то йдеться про всіх у Європі. Ми готові надалі працювати максимально продуктивно, щоб завершити війну і надійно гарантувати безпеку. Це є ключові речі. Під час розмови сторони обговорили ситуацію на полі бою, сильні дипломатичні можливості України і всієї Європи разом з Америкою. Президент нагадав про черговий воєнний злочин Р Ф в ніч на вісімнадцяте серпня, внаслідок яких було вбито двох дітей, а також десятки поранених. Люди просто спали, коли російська армія завдавала ударів по містах. Росії можна прису-, примусити, пробачте, до миру тільки завдяки силі. І президент Трамп має таку силу. Ми маємо зробити все правильно, щоб мир справді був. Дякую, підсумував політик. Далі ж, за декілька годин до візиту в Білий дім у готелі Володимир Зеленський зустрівся із спецпредставником США по Україні Кітом Келлогом. На зустрічі були присутні включно голова Офісу президента України Андрій Єрмак і посол України у США Оксана Маркарова. Разом із Зеленським до Вашингтона прилетіли і глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні та президент Фінляндії Олександр Стубб. А також, також щось таке цікавого. Спочатку о двадцятій п'ятнадцять, нагадаю, розпочалася зустріч лідера України із Трампом, із лідером Сполучених Штатів Америки. Ну а далі планується якраз зустріч із європейськими лідерами і разом із лідерами як України, так і Америки. Що ще із цікавого, на борту Кір Стармер записав відео, в якому заявив, що хоче припинити війну в Україні, оскільки вона змінила не тільки українців, але і європейців. Мир, за його словами, має бути чесним, справедливим і міцним. Раніше прес-секретар Стармера не виключив, що Велика Британія підтримає мирну угоду Україною з Україною без припинення вогню як попередню умову. Ми завжди говорили, що хочемо бачити в Україні стійкий і справедливий мир. Угода трансформує це в міцний мир, підкріплений гарантіями безпеки, стане суттєвим позитивним кроком, заявляв він. Е, включно далі поговоримо про те, що і насамперед улюблений телеканал Дональда Трампа Fox News навіть анонсував інтерв'ю з Володимиром Зеленським після його зустрічі з президентом США. Український лідер поговорить із Бретом Байером, Беєром. Глава Білого дому минулої п'ятниці в ексклюзивному інтерв'ю Шону Хенніті на цьому ж каналі відмовився розкривати деталі, до речі, розмови з Володимиром Путіним на Алясці. Ну а коли журналіст запитав його про одне велике питання, щодо якого вони згодні, яке завадило лідерам укласти угоду про припинення вогню, Трамп не став відповідати. Тому будемо ще очікувати, що буде із того інтерв'ю відомо, що заявить лідер нашої держави. Sky News писало, що прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні попередила, що простих рішень для війни в Україні немає, але вважає, що є промінчики надії. У заяві, опублікованій через її прес-секретаря, італійський лідер каже, що, на її думку, ми повинні вивчити всі можливі рішення, які є. Десь о вісімнадцятій тридцять вже Білий дім був готовий до зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського.
Так от, о вісімнадцятій тридцять десь також лідер України зустрівся з європейськими лідерами в посольстві України у Вашингтоні. От, і багато хто гадав, чи буде лідер України в костюмі, чи не буде він на зустрічі з Трампом у костюмі. А, тому що були кадри у футболці чорній, були кадри у чорній куртці. А, тому багато якраз джерел, знаєте, сумнівалися. Окрім глави Офісу президента України Андрія Єрмака, також на зустрічі з Трампом Зеленського супроводжуватиме Рустем Умєров, колишній міністр оборони, а нині голова Ради національної безпеки і оборони України, повідомляє бі бі сі.